Тарас Шевченко, тихо плаче Україна. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Як будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко рядає, синів своїх, що померли сльозами вмиває, плаче ненька Україна, плаче кожна мати. Та що сина відпустила, волю здобувати, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де наші люди, наша слава, слава України. без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.